Зараз вислухаємо тріо. Тут такі слова: проживши небагато років. Друзі, ви знаєте, насправді ці діти років небагато прожили, а вже і на їх шляху не такому і великому вже і війна була, і пандемія, і невідомо, що ще далі буде. Ви знаєте, я також небагато років прожив, але вже дуже часто бачив руку Божу в своєму житті. Декілька місяців назад ми з молоддю невеликою групою відвідали місто Куп'янськ, прожили там не багато років, а всього лише тиждень. І ви знаєте, за цей період ми побачили руку Божу, ми одразу туди заїхали і стикнулися з такою штукою, як FPV-дрон, але російський, правда, він пролетів над молитовним будинком. Ми побачили, що він покружляв і полетів далі, і влучив ту ціль, яку він там собі планував. Але, друзі, ви знаєте, у нас під молитовним будинком стояв зелений бус, і в цілому бус – це в прифронтовій зоні, це дуже така серйозна ціль, і я вдячний Богу, що не пошкоджено було не майно, не ми, ми залишились цілі. Тому, насправді, друзі, тут такий приспів: друже, схились у його ніг, простить він тебе за гріх. Друзі, ви знаєте, дуже часто просто треба пустити Бога до серця і надати йому простір дій для того, щоб він був нашим рятівником не тільки в нашому повсякденному житті, а й у вічності.
Проживши небагато років, зробивши так багато діл, Ісус в любові незбагненній зійшов до грішних нас спасти цей світ, прийнявши на собі знущання, в смиренні проявив любов, і на хресті уже востаннє молив Отця про прощення за зло. Тиша сад охопила весь, зорі це бачили усе, тривожно мовчали небеса, неначе сам Отець забув дитя. Сад охопила весь, зорі це бачили усе, тривожно мовчали небеса, неначе сам Отець забув дитя.
Роки летять так швидкоплинно у суєті останніх днів. Ми забуваєм про нетлінне, неначе жити будем сотню літ. Ще час зробити крок до Бога, ще час почути про любов, мій друже, втомлений війною, дай перемогу над своїм гріхом. Друже, схились у його ніг, простить і він тебе за гріх, лише покайся у ділах, нехай в тобі любов буде свята. Схились у його ніг, простить і він тебе за гріх, лише покайся у ділах, нехай в тобі любов буде свята.